Технологія подачі звітів в електронному вигляді не складна, кажуть підприємці. Спочатку слід отримати електронний цифровий підпис, що прирівнюється до власноручного підпису. Його необхідно зберігати в таємниці, аби ним не скористалися зловмисники.
Порядок подання документу в контролюючий орган, наприклад, в податкову. Людина заходить в програму, яка вже встановлена, нажимає кнопочку «Створити звіт», вибирає звіт, наприклад, податкова декларація. Людині відкривається звичний бланк, який завжди заповнюється, вносяться цифри, які потрібно, і в програмі можна навіть камеральною перевіркою перевірити. Камеральна перевірка – це метод перевірки документа, чи правильно він заповнений, такий, як в податковій стоїть. Тобто, якщо в програмі пишеться, що у вас немає помилок в документі, значить податкова вам також скаже, що немає помилок в заповненні звіту.
Про те, що документи дійшли до адресата, можна не сумніватися. Підтвердженням передачі звітності є квитанція.
Після здачі звітності бухгалтер отримує квитанції про надсилання і квитанції про отримання, чи є звіт, чи прийнятий на районному рівні і чи є помилки у звіті.
Звітності за допомогою електронної пошти вже оцінили бухгалтери. Кажуть, це справжній крок до розвитку інформаційного суспільства. А різниця між звичним простоюванням у чергах і відправкою по інтернету очевидна.
Ми вирішили, да, з керівництвом, що це набагато велике полегшення. По-перше, скорочує час. По-друге, менше оцих паперових всяких носіїв, з якими бігаєш на підпис. Ну і не виходячи з офісу, тут же робиш звіти, тут же ж передаєш, тут же ж отримуєш квитанцію про отримання.
Деякі бухгалтери, які працюють по-старому, не на камеру, розповіли, що вже давно готові перебудуватися та використовувати сучасні методи передачі інформації. Проблема у керівниках фірм та підприємств, котрі звикли працювати за звичною схемою, тобто звітуватися на паперах і дивлячись в очі інспектору. Самим же податківцям більше подобаються нові методи роботи з платниками.
Суттєво зменшилась кількість людей, які стоять в останні звітні дні. Це одна із переваг електронної звітності, відразу це відчувається. Це полегшення і для працівників, і для самих платників.
Особливо до вподоби звітуватися за допомогою інтернету підприємцям, платникам ПДВ, адже тоді не треба додатково займатися паперовою тяганиною. Відшкодування ПДВ передбачено у цьому випадку автоматично. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».